Хочу чи маю можливість? Дивіться, хочу — це дуже крутий інструмент, який вам каже, що потрібно робити. Але він має свій тягар, вам потрібно це зробити, ви себе так налаштовуєте. А коли ви говорите «я маю можливість», то у вас є право вибору, і ви себе запитуєте: я маю можливість це зробити? Так, маю можливість. У вас є можливість покращити себе, краще харчуватися, піти в зал. І ви вже не кажете «треба», а маю можливість. Невеличкий лайфхак для тих, хто хоче покращувати себе і не може собі відповісти, як би я міг це зробити. Я іноді рухаюся до треба, мені так простіше і швидше. Хтось може користуватися «я маю можливість». Тоді вам буде простіше приймати цю можливість, пояснити своїм мізкам, чому ви так хочете зробити, і приймати вибір, тому що ви маєте можливість. Тому майте можливість покращувати себе. Якщо хтось захоче покращувати себе максимально в бізнесі, у нас є посилання в шапці, на яке ви переходите, реєструєтеся і в закритому клубі разом навчаємося, покращуємо себе кожен день, зростаємо і вчимося один у одного бути ще крутішим, ще багатшим в крутому оточенні.